Автоматичне отримання продовження відстрочки від військового призову студентами, багатодітними, людьми з інвалідністю. Відповіді юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, розберемо відповідь на зазначене питання. Відстрочка від військового призову закінчується на кінець дії воєнного стану. Якщо ви перед цим отримали відстрочку від військового призову, у довідці про відстрочку, військово-обліковому документу чи у застосунку Резерв Плюс значиться останній день дії відстрочки від військового призову. Це 9, 11, 2024 року, окрім заброньованих військовозобов'язаних громадян. Якщо у вас раніше була довідка, що вам надана відстрочка на увесь час дії воєнного стану, чи надано на 2, 3, максимум 5 років, ви перевірте, якщо у вас є застосунок Резерв Плюс, термін зазначений значно скоротився, а саме до 9, 11, 2024. Тому перевірте та уточніть актуальність вашої відстрочки. Буде чи не буде автоматичне продовження? Так, дійсно, анонсували зазначену функцію у застосунку Резерв Плюс, і якщо ви раніше авторизувалися, подали заявку, можливо, вам пощастило і ви попали в тестову версію оновлення автоматичних відстрочок. Але наразі зазначена функція не працює та коли запрацює, невідомо. Давайте до того, як же ж отримати відстрочку від військового призову, а точніше її продовжити. Та коли саме необхідно подавати заяву на продовження відстрочки від військового призову. Заява подається затвердженого зразка постанови номер 560 наприкінці публікації зразок зазначеної заяви. Ви також можете зайти в Google, вбити актуальна постанова номер 560 та скачати зазначений текст заяви на отримання відстрочки від військового призову. Дуже дискусійне питання – подавати заяву щодо продовження відстрочки чи до отримання відстрочки. Бажано взагалі подавати дві заяви, затверджено порядком про отримання відстрочки та щодо продовження відстрочки від військового призову. Розберемо категорію багатодітних на практичному прикладі. Готується заява щодо отримання відстрочки від військового призову, долучаються всі документи, які долучалися до першої отриманої відстрочки. Бажано долучити довідку, якщо ви отримали її у паперовому вигляді про отримання відстрочки, та бажано з Резерв Плюс військово-обліковий документ, де зазначено, що була надана відстрочка від військового призову. Бажано подавати завчасно зазначену заяву на відстрочку. Якщо у нас сьогодні 4 листопада 2024 Року в ТЦК та СП таку заяву не приймуть у вас, скажуть, приходьте після 12-11 числа, але наголошуємо, 9-11 відсрочка у вас скасовується. Та якщо вона не продовжена, то ви підлягаєте військовому призову під час мобілізації. Тому необхідно завчасно подати. Яким чином можливо це зробити? Можливо зробити, підготувати заяву, долучити копію документів. Наголошую, можливо надавати саме копії документів, не нотаріальне посвідчення, не витрачати гроші, посвідчити згідно з оригіналом, підпис, прізвище, ініціали та дата посвідчення копій, тому що нотаріально посвідчені копії вже наявні в ТЦК та СП. Бажано завчасно звертатися, можливо, вже сьогодні подати заяву на відсрочку поштою, Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення. Наразі актуальна у нас судова практика, яка йде шляхом того, щоб зобов'язати ТЦК та СП розглядати саме таким чином, які подані особисто військовозобов'язаними громадянами. Тобто ви сьогодні відправили, через 2, 3, 5, 7 днів ТЦК та СП отримують вашу заяву щодо отримання – продовження відсрочки від призову, розглянуть заяву та нададуть письмову відповідь щодо можливості продовження відсрочки від військового призову чи письмову відмову в отриманні відсрочки від призову, яку ви можете оскаржити у передбаченому законом порядку, якщо у вас є на це підстави. І так, які можливо зробити висновки? Краще ще вчора подати заяву на відсрочку, направити її поштою у цінний лист з описом вкладень, і у вас будуть докази того, що ви вже звернулися до комісії щодо отримання відсрочки. І якщо будуть вчинені незаконні дії щодо вашої незаконної мобілізації, якщо після 9-11, наприклад, це в неділю вас зупинять, у вас вже немає відсрочки, вас можуть доставити в ТЦК та СП та мобілізувати. Ось таким чином.